Друзі, всім привіт! Слава Україні! Закінчили сезон поля, городів і всього іншого. І щоб не забувати про наш канал, вирішив зняти ось такий легенький відеоогляд. Всі дуже багато запитань у нас є стосовно чистення котла. У нас є приспособа та, що механічно чистить сам димоход. Ось цей ми ззаду там. Ну, така штучка складається. На кінці ось у нас оця приспособа, яка розкривається і збиває сажу. Дуже багато запитань, де брали, що брали, <clears throat> в кого. В загальному під відео я залишу коментарі, посилання на цей магазин, де ми його взяли. Також взяли попробувати ось такий засіб для чистення немеханічного чищення димоходів. Тут, в принципі, все є. Інструкція, як, що. І того, дивіться, котел у нас зараз не топиться. Не топився він, в принципі, і до цього вже давненько. Такий у нас старенький котел. Зараз там ще, як бачите, он куча-куча дрів. В общем, дивимось. Ситуація з котлом зараз ось така. Так. Там заслоночка. Зараз піду ще ззаду зніму. Сажа. Ну, він доволі не забитий, тому що я його чистив десь місяць назад. При тому, що дрова у нас, як бачите, повністю сухі, гарні. Тобто сажі як такової сильної немає. Немає цих потьоків, коли ми топили сирими дровами. Було дуже багато потьоків. Ну, хоча доволі ось таке воно. Воно не мокре, але смола. Так. Дивимось, є у нас ось така штука, по ідеї, із оцим засобом воно должно все розм'якнути і обсипатися. Будемо дивитися. Так, ідемо, зніму бігенько. Що в нас ззаду тут? Я вже все підготовив, взяв ліхтарика. Ось така історія у нас тут. Це лючок для чищення димоходу, правда, блін, він трошки вже Закоптився, як бачите, нічого не підготавлював, все як є. Сажа є. Ось так сфокусувалося. Так, зараз по інструкції розтоплюємо, прогріваємо котел. Прогріваємо котел до 60 градусів. Якщо цікаво, розтопіть опалювальний прилад та прогрійте його. Після години горіння палива додайте засобу у палаючий вогонь. І зараз затоплюємо, дивимося, вкидаємо цей. І, можливо, навіть завтра чи сьогодні вечором, якщо коли затухне, подивимось на результат. Якщо видно, ось такі у нас є потьоки. Так що починаємо. Бачите, методи розтопки у нас елементарно прості. Все, що є, все запхали. Мусор ми також спалюємо в котлі. І менше сміттєзвалище вести. І тепло є. Так, котел розпалюється. Дровами загрузив також. І будемо чекати прогріття котла. Так, на котлі у нас 70, ну він, я думаю, підбрехує десь 60 є. Завантажили дров. Так. Відкриваємо. Там написано 7 на 7-10 кілограм. 2 ложки столових. А трохи більше. Так. Так, в інструкції навіть написано. Можна кидати прямо на дрова. Для зручності написано, можете завернути в бумагу. Так. Ну і кладемо його ось тут. Я думаю, скоро піде ефект. Як бачите, сажа прогрілася. Ось тут на дверках особливо видно. Ну, чекаємо далі подальшого ефекту. Так, ось він почав палати і таким. Ладно, зараз. Ось такий красивий синій дим.
Так. Ну, там поки що нічого не змінилося. Результат, думаю, подивимося трошки пізніше. Ну що, котел у нас прогорів. Так. Ого. Зміни бачу. В принципі, як бачите, сажа змінила свій колір. Ось зверху обсипалося в котлі. Я думаю, це за одне використання. Я думаю, якщо протопити ще декілька разів, то <clears throat> результат буде зовсім інший. Тут погано видно, ліхтарика не взяв. Ну, теж видно, що сажа побіліла. А, мабуть, неправильно я зробив, мабуть, треба було взяти, вигребсти звідси все. І потім <clears throat> ну, додати цю хімію. Ну, в принципі, результат із першого разу вже видний. Тому я думаю, на майбутнє <clears throat> будемо додавати. Ссылочку на цей товар я в коментарях закріплю. От. Так що, якось так. Всім пока.